Це величезний палац, який відкривається лише з повітря, оскільки він тримається у секреті. Шість тисяч квадратних метрів житлової площі, якою вже користується Віктор Орбан, прем'єр-міністр Угорщини.
Там можна побачити кілька басейнів. Є також пальмовий сад. Це міні-Версаль. Версаль у селі.
Завдяки своїй ліцензії пілота цей опозиційний депутат невпинно документує хід робіт. Він виявив там тунель та підземний гараж для непомітного входу на територію, величезну бібліотеку та величезний бенкетний зал. Колись власність Австро-Угорської імперії, замок сьогодні належить батьку Віктора Орбана, вартість п'ятнадцять мільйонів євро, і ніхто не знає, як він був профінансований.
Це один з випадків, коли демократія в нормальному районі відбувається.
У випадку такого скандалу в нормальній демократії уряд би пішов у відставку.